Всім привіт, друзі! Отак ми продовжуємо працювати. Все одно сезон ще не почався, а ми починаємо возити і возити. Вже другу поставку доставили. Другу поставку доставили на пилораму. Сировина якісна, карпатська. Бджілкам буде дуже комфортно. Всі думають, що ми е, купляємо вулики. Ні, насправді ми все повністю робимо самі. Частину дошки зараз на гімбльовці вже, на рейсмусі. Частину, я ще вам її покажу. Частину зараз кругляка доставлено на пилораму на подальшу порізку і сушку. Отак. Працюємо, працюємо, готуємося до сезону, хочемо вийти на величезні об'єми. От, думаю, цього року на вуликів п'ятсот до п'ятисот точно дійдемо. Ну, працюємо. Принаймні стараємося, а там далі буде видно. Що нам вийде, як буде получалось, виходило, не виходило. Ми завжди вам показували, знімали своїх відео і показували в нас на каналі. Отак зачепили, зараз попробуємо згрузити через лебедку.
Але він вирівнює машину.
Вирівнюй! Попробуємо зараз на лебедку потягнути. От. Є момент, що має...
О, стой, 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 стой! Зараз зачепиш і катапот було.
Має...
Зараз зачепив катапот.
Який? Я капот зняв?
А, ну зараз так може зачепити.
Не, напевно, не піде, або піде. Думали, що зірве ланц. Нормально. Чуть вигнуло борт, але нічого. Зараз вирівняє Микола Володимирович. Отак. Отак. Згрузили, лебедкою витягнули. В принципі, нічого. Легесенько, легесенько. Фарба у нас пішла. От. Частину сировини вже нам порізали. От зараз трошки покажу. О, там та, біля машини крайня купка. Ще далі будуть дорізали. От. І, в принципі, зразу воно піде після сушки в роботу на вулики. Будемо робили, робили, робили. Будемо робили дуже багато. Принаймні, ми схиляємося до дерева і робимо вулики тільки з дерева. Не знаю. Бачив дуже багато з П П С, чи як воно там називається. Ну, не знаю, не прихильник я їх. От, і наскільки вони довго вічні, теж невідома історія. Тому отак, помаленьку, помаленьку працюємо, звозимо, підготовлюємо, гімблюємо, рейсмусуємо, беремо все в роботу. А що в нас буде получалось і як буде получалось, будемо завжди розказували, показували. Отак.
Отак ми далі звозимо дерево. Прицеп два сімдесят п'ять, чотири з чимось. Ті ковбиці мають довжину плюс-мінус. Отак. Як думаєте, заглибили ми чи не заглибили? Ха-ха. Нічого, все добре. Все возиться, все працюється, все нормально. Немало, не багато, але підготовчі роботи з дошкою вже завершені. Отак. Грузимо, догружаємо. Зараз причеп, прицепчик і в дорогу. Фактично всі заготовки для вуликів у нас вже повністю все є. Дошка підготовлена. Лишається порізати під розміри, скрутити і помалювати. Отак, так і працюємо. Тут ще є те, що маємо поскладати. Прицепчик п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Це все заложено дошкою. Отак і працюємо. Ми печемо далі.